Сьогодні сталося таке, знаєте, нагадування. Нагадування, чому клітка повинна бути міцною і просторою і для хвилястика, і для пірурки, і для інших видів папуг. Стою, працюю і чую, мої корелки кричать, всі разом кричать. Я злякалася, вискочила, бо думаю, ну вже вилетіли, ну наче не могли тут один вихід, тут внизу. Думаю, як, що сталося? Бігу. Вони дійсно перекрикуються, кудись всі наверх дивляться. Ну, а вже ж автоматом піднімаю очі. І, на жаль, у когось втекла корелка, полетіла, така щаслива, ви знаєте, такий політ класний. Вот. І це мені нагадало мій сумний досвід. В тому році в мене вискочили з ненадійної клітки, як виявилось. Ну, це повинно було статися. Вилетіло, вискочило 4 монашика, вигодованці. Скільки я не стояла, скільки я їх не кликала звуками, повернувся тільки один, сів мені на плече. Тому я вас дуже прошу, одна із основних умов придбання у мене папужки – це гарна, простора, міцна клітка, щоб папужка мав можливість там займатися своїми справами, поки ви зайняті. Це повинна бути кліточка важка, простора. Якщо ви виносите папужку на вулицю, щоб він її не вскрив. А ще краще на літній час робити вольєрчики. Це не так важко, можна не такий великий. От я можу показати метр на метр, цього достатньо. І от в такі умови тепер я буду віддавати папужок. Тому кожен, хто приходить до мене за папужкою, прошу фото кліточки, де вона буде стояти. Це основна моя вимога.